Коли ви вже знали, що будете вихователем? Пісяй, бо треба лягати спатки. Давай, пісь, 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 пісь. О, молодець. Я перепрошую, нових об'єктів вже не беру. Ні-ні, мене цікавить, коли ви зрозуміли, що станете будівельником? Стьопа, подай молоток, терміни горать, 8 година, вдома маємо бути, бо мама приб'є. Підкажіть, а коли ви зрозуміли, що будете лікарем? Амінь. Не треба отого. Перепрошую, а коли ви зрозуміли, що станете священником?
Болить мене голова, ти заклич мені попа.
Помінем жука, який помер, бо дехто запхав йому шприца в сраку. А ви як знали, що станете дяком? Василь, що ти, починай? Вічная. Коли ви дізналися, що будете продавцем? Один, два, три. А скільки ця прищіпка? 30 листочків. Коли ви зрозуміли, що будете депутатом?
Помічає та й до хати.
Ти вкрав! Я не брав! Мама, він ще й бреше! Як ви вирішили стати блогером?
Ой, дана, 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 гей. Бо Параса жінка два, щоб не була вже слаба. Ой, дана, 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 гей.
Боже, чим хочеш буду займатися, лиш би не тою тяжкою роботою. Ти що, серйозно? В житті би не подумала, що буду знімати для вас ще відео. Вартує підписатися на сторінку.
Ой, дана, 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 гей.